У межах робочого проєкту «Кримськотатарська садиба», що реалізується в Національному музеї народної архітектури та побуту України, планується відтворення традиційних кримськотатарських житлових будівель. Ми поступово розповімо про кожен із дев'яти об'єктів експозиції. Одним із перших об'єктів нової експозиції було обрано саме житловий будинок Аджі Османа як приклад міської садиби заможньої кримськотатарської родини кінця XVIII – початку XIX століття. Цей будинок справедливо вважається однією із архітектурних перлин старого Бахчисарая. Унікальний будинок розташовувався в кварталі або маалі Сирли Чешме, 35, сучасна вулиця Затрубченка, 35. У 1924 році він належав пані Афі Асан Ханим, представниці кримськотатарської громади. Будинок яскраво відображав культурне розмаїття, побут та архітектурні традиції корінного народу Криму. Будівля мала унікальні архітектурні особливості: витягнуту прямокутну форму, орієнтовану східним фасадом до внутрішнього двору. Уздовж фасаду простягався просторий дерев'яний балкон-софа на витончених колонах із горизонтальними капітелями. Простір між колонами прикрашала балюстрада з точених стовпчиків, а вище рідкісна для того часу дерев'яна ажурна сітка, що надавала будівлі особливого шарму. На верхньому поверсі розташовувалася кімната з оздобленою різьбленням і розписом дерев'яною стелею. У стіні традиційна ніша шафа долав, зразок кримськотатарського столярного мистецтва. Інтер'єри та зовнішній вигляд будинку було зафіксовані фотографом Павловим у 1926 році, а також замальовані етнографом Усіїном Боданинським. У довоєнні роки споруда входила до офіційного переліку пам'ятників Кримської області. На жаль, після 1944 року будинок було зруйновано. Проте завдяки архівним матеріалам його реконструкція сьогодні стала можливою. Цей дім був типовим зразком міської архітектури Криму з внутрішнім ізольованим двором. Простір поділявся на жіночу та чоловічу половини, що відповідало традиційному укладу кримськотатарської родини. Ще за ханських часів будинок, ймовірно, належав заможній родині, навіть, можливо, наближеній до ханського двору. Відновлення садиби Аджі Османа – це не просто частина музейної експозиції «Кримськотатарська садиба», а й акт історичної справедливості та символ пошани до спадщини кримськотатарського народу.
Цей дім дозволить глибше зануритися у традиційний спосіб життя, побут, ремесла та естетику народу, який століттями жив на цієї землі. Маалле Сырлы Чешме, де колись стояв дім, був одним із найдавніших кварталів Бахчисарая. Саме тут, ще з часів Кримського ханства, було збудовано фонтан Сырлы Чешме, що постачав воду всьому кварталу. А про фонтан Сырлы Чешме, серце цього кварталу, ми розповімо в наступній частині.